Зате шлюб зберегли, не розвелися, а хто розвівся, як я, стільки вислухали в селі, і батька без дітей залишила, і дуже цікаве слово, а мені пофіг, я знаю, що я зробила вірно. Наразі дуже сильно змінилося суспільство. І коли ви в родинному колі розумієте, що ну неможливо вже втриматися в родині. Є випадки, коли чоловік гуляє, вам це неприємно, і ви розумієте, що триматися далі за гарну картинку ви вже морально не можете, ви виснажені. Або навпаки, жінка щось таке чудить, що неможливо вже далі зберігати, як то кажуть, обличчя. То тут же ви тільки можете прийняти зважене рішення, як вам далі бути і жити. Жоден сусід, жоден коментатор під цим відео, під іншим вашим відео не може за вас вирішувати ваші особисті питання, тому що зволікання в деяких випадках, ті, хто на нас давно підписані, знають, може призводити до дуже складних по здоров'ю проблем і до онкології. І у нас є дівчата і чоловіки, які дуже сильно страждають потім по шлунку, по внутрішнім органам, тобто худішають і по десять, і по двадцять кілограм на місяць. А коли ви страждаєте вже здоров'ям, шановні, то не варто взагалі зволікати і вирішувати кардинально деякі питання. І, зокрема, вам треба іноді себе спершу врятувати, щоб врятувати потім ваших спільних дітей. Всі, хто літав, знають основне правило в літаках. Дорослий спершу надягає кисневу маску собі, а потім дитині. І іноді дійсно варто приймати рішення, не зважаючи на ті слова, хто вам що говорить навіть серед ваших родичів. Тому що навіть близькі родичі можуть не знати, що у вас в реальності в родині відбувається. Тому що, наприклад, другий з пари, хто, ну, називаємо це, чудить, може тримати таке гарне соціальне обличчя, що ніхто зі сторони ніколи не скаже, що ця людина, наприклад, може бути аб'юзер. І ми про це з колегою, зокрема, дуже багато маємо і відео, і в нас навіть курс «Пані в законі» знятий, де в нас є категорії чоловіків, від яких треба прям бігти, а не зберігати родину, тому що потім це може аукнутися на вашому особистому здоров'ї і здоров'ї ваших дітей. Посилання на наші курси «Пані в законі» я під відео залишу, а ви, будь ласка, напишіть з ваших життєвих історій, як ви виходили з скрутних ситуацій.